Невміння говорити «ні» має прямий вплив на рівень щастя. Коли ми погоджуємося всупереч власним межам, активується стресова відповідь, підвищується кортизол, зростає напруга в мигдалеподібному тілі та падає активність префронтальної кори, яка відповідає за ясність мислення. Мозок сприймає це як втрату контролю, падає автономія, а разом із нею і рівень щастя. Теорія самодетермінації вказує, щастя зростає тоді, коли задоволена потреба в автономії. Нездатність сказати «ні» підриває саме автономію, створюючи внутрішній конфлікт між власними цінностями та поведінкою. Метааналізи також свідчать, люди з низькими навиками асертивності частіше відчувають емоційне виснаження і знижену самооцінку. Усе це корелює із зниженим рівнем суб'єктивного щастя. Постійне так веде до емоційного вигорання, зниження самооцінки і внутрішнього конфлікту. Ми починаємо жити не своїми цілями, а чужими очікуваннями. Навчитися говорити «ні» – це не конфлікт, а турбота про власну рівновагу. А це ключовий шлях до стійкого щастя.